Ви думаєте, що тамплієри – це просто лицарі в білих плащах з червоним хрестом? Але їхня історія – це кодекс, що писався кров'ю.
Sanctum signum sacra fides.
І тінь, що досі не розвіялась. Тамплієр не просто молився, він присягав. Його меч не для слави, а для служіння. Його віра не в словах, а в діях. Його життя – це орден, його смерть – це печать. Вони були банкірами і воїнами, святими і проклятими. Їх боялися королі, їх шанували народи, але найбільше їх боялася сама історія. Підтримайте розвиток українського каналу, підписка, вподобайка, і ми йдемо далі, бо ця історія тільки починається. Я розповім вам, як тамплієри стали символом віри, що не кориться, як їхній орден живе в міфах, легендах і страхах, і чому навіть сьогодні ми шукаємо в собі тамплієра. В 1119 році 9 лицарів дали обітницю захищати паломників, служити Христу і не мати нічого, крім віри. Вони стали орденом храму і почали хрестовий похід не лише проти ворогів, а й проти самого страху. Їхні плащі, як прапори віри, їхні мечі, як продовження молитви, їхня смерть, як таємниця, яку досі не розгадано.
Surgit sol, surgit spes, sacrum signum semper status mors mihi vita vobis.
Це The Veil Chronicles. До зустрічі у наступному випуску. І пам'ятай, бути тамплієром – це не про хрест на грудях, це про хрест у серці.